Розбираю карту Анни Анкер, Анна Кірстен Брондум чи Брондам. Шукаю показники тематики, кольору, техніки. Буду дивитися планети в знаках. Подивимось спочатку Нептун. Нептун у неї знаходиться в рибах, в своїй сильній позиції. Це може говорити про те, що людина може мати ілюзії на рахунок світу, або ці ілюзії можуть її поглинати, ну, наприклад, фантазії про світ і зображення цих фантазій. Це може говорити, що світ може піклуватися про тебе або змушувати страждати. Це може бути позиція жертви, наприклад. Може бути таке, що світ може викликати багато емоцій, якихось складних почуттів. Може світ здаватися таємничим, в якому багато загадок, які потрібно розгадувати, але не факт, що розгадаєш. Також гарна природа, великі простори води можуть подобатись, музика. Можливо, світ – це світ мистецтва, краси, або важливість духовного розвитку, що Бог допомагає і завжди поряд. Планету рибах, окрім Нептуна, немає. Далі подивимось світила. Сонце знаходиться в Леві. Це говорить про те, що людині важливо проявляти себе, бути на видноті, яскравою, нести радість, радіти життю. Можливо, важливість свят, якихось яскравих подій, важливість сім'ї та дітей, мати своє оточення близьке, яке буде підтримувати, підхоплювати, казати, що ти найкращий. Це творчий також момент творити і вкладати в кожне своє творче дитя частинку себе, мати якусь свою справу життя, горіти нею. І сонце знаходиться в своїй е, найсильнішій позиції у Леві. Місяць. Місяць знаходиться у Овні. Можуть подобатись активності всякі, рух, пересування, якась конкуренція, може додавати агресивних нот, нестриманості та рішучості, різкості. Планета, яка буде керувати місяцем, Марс, знаходиться в Леві. Тобто всі мої ось ці ініціативи повинні мати вищу оцінку близького кола, оточення, суспільства, старших наставників, дідусів, бабусів або просто старших за неї людей, щоб все близьке оточення схвалювало і творчість, і її дії. Тоді вона буде повністю задоволена. Таким чином, Всі дії можуть нею задумуватись і реалізовуватись з точки зору, чи похвалять мене, чи підвищать мене, чи принесу я радість, чи принесе це мені радощі, чи потішить це моє его. Інші планети, Меркурій в неї в Діві. Це може давати аналіз постійний, бажання вивчити якусь справу, причому прикладну якусь справу, не просто знання поверхневі. Це якась майстерність, вміння працювати руками, володіти якимось інструментом. Також може давати літературний талант, віршування, наприклад, вчителювання також в гарному аспекті з Юпітером. Можливо, навчала дітей або своїх власних дітей могла навчати. Також, можливо, це любов до тварин. Венера знаходиться в Леві, це також мені подобається бути на видноті, мені подобається яскрава творчість, яка приносить мені популярність, відомість, тішить моє его. Це і стосунків стосується. Вони повинні нести радість, веселощі, драйв якийсь. Як тільки буденність може захоплювати, так можуть вони набридати. Сатурн також знаходиться в Леві, не в сильній своїй позиції. Це може казати, що буду працювати, коли це мені буде в радість, або мене за це похвалять, так скажімо. Вся її робота буде направлена на творчість, на збереження своєї слави, на своє дітище, на своїх дітей. Все, що стосується цих лев'ячих сторін. Юпітер у раці – це любов до своєї батьківщини, прославляння своєї батьківщини, любов до історії та вивчення цієї історії, також історії свого роду, батьківщини. Можливо, це подобалось. Це також вчительський талант, навчання дітей. Так, Плутон може поглиблювати інтерес в матеріальній сфері, тобто або людина буде щось накопичувати, якийсь ресурс, який для неї важливий, заглиблюватися у тему творчості саме матеріальної, створення матеріальної краси, зображення матеріальних предметів, реальних, природа. Також може бути якась е, зв'язка з працею, може виступи якісь на сцені з працею зі словом. Уран знаходиться у Близнюках, там, де володар Меркурій, і цим вона може якось почерк змінювати, можливо, техніку змінювати, впливати на зображення. Це може бути якісь несподівані знання, експерименти, осяяння, знайомства несподівані, які будуть впливати на творчість, на її техніку і стиль. Також це може додавати ще більше нестабільності її стилю. Марс у Леві може бути показником чоловічої фігури. Чорний місяць у Водолії може додавати якісь туманності в розуміння людей, їх поведінки, вибирання друзів, плутанина з цим.
І також може давати зацикленість на якихось експериментах, пошуках, ризиках. Найбільше це буде впливати на спілкування. Так, виділеність знаку, виділений знак в неї лева, скупченням планет, важливість творчого процесу, радості. Хоча Сатурн тут знаходиться, може все це стримувати. Ну і в той же час скоригувати. Можливо, обираючи свій шлях правильний, наприклад, якщо це напрямок творчості, то Сатурн буде працювати добре. За вузлами треба рухатись від ось цього творчого потенціалу, моменти розширення себе серед людей, створення своїх спілок за інтересами, коло спілкування, пов'язаних з навчанням, можливо, відкриття своєї школи, якоїсь креативної школи. Так, за виділеністю ланцюжків виділено три ланцюжки. Нептун у неї в зоні відпочинку. Тобто, можливо, знаходячись сама наодинці, вона поринала у творчість, любила бувати на природі, біля води, проводити в глибині якийсь аналіз поведінки, думок, можливо, мандрувати у фантазіях своїх, чи мати якусь таємничу діяльність, про яку ніхто не знав. Далі, можливо, якась божественна нотка. Сам на один молюся Богу, наприклад. Далі виділений Меркурій. Меркурій у Діві. Це буде підкреслювати важливість деталей, якоїсь ідеальності. В аспекті з Юпітером може додавати якоїсь розмитості або великих масштабів, або якийсь додатковий сенс в роботах, або якесь зображення своєї рідної батьківщини, або просто навчання дітей яку, якійсь майстерності. І тут же ж Уран, який впливає на цей Юпітер, на цей Меркурій в ланцюжку, він говорить, що я буду додавати несподіванки, або якихось особливих дітей, всиновлених дітей, або, ну, тобто не своїх дітей, або якийсь особливий напрямок в творчості. І сонце виділене, зокрема, це важливість бути на видноті, сяяти, щоб її помічали, радіти життю. Сонце в Леві. Але воно в поєднанні з південним вузлом, тому важливо знайти таку справу, яка б приносила не тільки радість, але і користь по водолію. Можливо, все ж таки навчала дітей. Можливо, зображала дітей. Так, далі. Виділеність планет за градусами, виділене Сонце, яке ми тільки що, яке я тільки що проговорювала, і Сатурн. Тобто Сонце своє вона могла реалізувати наполегливістю, спланованістю дій, коригуванням свого часу, якимось режимом. Ми працюємо, а потім радіємо, наприклад. Ну, якщо вона вчителювала, там все одно були якісь плани, да? Тижневі, розраховані на місяць, на рік і так далі. Це важливість старших людей, можливо, якісь е, правильні налагоджені зв'язки з людьми, які знають закон, або старші за неї, або начальники, могли якось вплинути на її просування в кар'єрі. Це може бути якісь організаційні моменти, вміння організовувати ці свята, наприклад, дитячі. Хоча я не впевнена, якщо вона художник, то більше про школу тоді. Давайте дивитись стихії. Виділення, виділення стихії вогонь. Тут в неї і місяць, і сонце, і Венера, і Марс, і Сатурн. І виділеність фіксованості. Тобто вона могла фіксуватись або на темі, або на ідеї якійсь, або на техніці. Давайте дивитись, що вона могла малювати. Значить, тричі виділене сонце. Тому подивимось спочатку сонце і вогняна стихія. сто відсотків будуть тепло-гарячі кольори, додавання, можливо, чорного або графіки, тому що тут Сатурн знаходиться в Леві. Але це буде якась яскрава робота сонячна, яка несе тепло. Тематика за сонцем і планетами в Леві буде це чоловіки, діти, жінки, старші люди, це природа, можливо, сонячний день. Може зображати якесь спілкування людей, великі скупчення людей. Також, можливо, додається якийсь креатив в плані тематики, я думаю, все ж таки, тому що Меркурій в своїй сильній позиції, Уран не впливає на творчість, проте, можливо, це просто буде саме обрання тематики, можливо. Так, за виділеністю Сатурна, за градусами, так, вона може на нього спиратися. Тож Сатурн у Леві, я його проаналізувала. Далі Меркурій в ланцюжках. Меркурій знаходиться у Діві. Це може давати малювання людей, дітей, людей, які займаються якоюсь діяльністю, майстрівки якихось, тварин, рослини, може лікарська тема, здоров'я тема, може якийсь масштаб мати великий. Якщо це природа буде все ж таки десь, то великі масштаби можуть бути природи. Ну, це і за Нептуном, і за аспектом від Плутона. Так, за виділеністю стихій може бути деякий нюанс. В неї лише по одній планеті у повітрі та землі, і це може давати якусь нестабільність, небажання спілкуватись. Хоч планети І в своїх стихіях, і Меркурій, зокрема, на сильнішій позиції, проте переважає вогонь і вода. Вогонь – це запал і рух швидкий, а вода – там лише дві планети, і те соціальне і вище, які можуть говорити про, там Юпітер і Нептун можуть говорити про якусь духовність. І це може додавати в тематику релігійну, про масштаб і про сенс, якісь смисли в картинах. Значить, за вогнем в неї місяць у Овні, може давати роботи, зроблені на швидкоруч. Венера у Леві, і Марс, і Сатурн, і Сонце також там. Може давати тему спілкування. Так, ну я думаю, що загалом це будуть люди. Кольори будуть тепло-гарячі з додаванням чорного. Можуть бути якісь побутові сцени, можливо, з додаванням гумору. Креатив може спостерігатися в тематиці, поспіх у техніці. Може бути зображення природи, гори, море. Можливо, все-таки десь буде архітектура, домівка, все, що пов'язано з оформленням. Ну і лев, до речі, це сценічний знак. Можливо, також щось пов'язане із, зі сценою. Тут і література буде замішана, і оформлення, дизайн середовища. Так, добре, буду завершувати. Не впевнена у результаті цього разу, тому будемо дивитися разом на фото її робіт. Дякую вам за увагу. Поставте мені лайк та підпишіться на мою сторінку. Буду вам дуже вдячна. Тож дякую, бувайте!